Друзі, привіт! Ви на каналі Сільське життя. У нас восьме січня і на дворі дощик. Передають, що погода зміниться і зміниться дуже сильно. Буде похолодання. Що буде, те буде. Ми не можемо на це ніяк повпливати. Я вийшла, це на вулицю біжу. Зараз молочка хочу купити. Мені для тортика потрібно. А жіночка, яка продає молоко, позвонила. Мені каже, що я сьогодні не вийду, тому прийдіть до мене додому. А вона живе десь в центр, треба спуститися, потім піднятися десь в районі садочку живе. То благо, що тут така дорога е, йде плитами і нема болота, бо такі вулички прості в селі, то такі, що треба чоботи надівати. А в мене нема таких чобіт. Натягнула, щоб було, щоб не промокло. І взяла парасольку з собою. Хотіла з вами трошки поспілкуватися, хоч так, вибачте, буду дорогу показувати, е, говорити з вами. То з приводу подальшого існування нашого каналу і вашого відношення до, на, до нас. Є деякі моменти не дуже приємні, але якщо так воно і є, то значить має бути. Дякую вам, що ви активність проявляєте і пишете коментарі, мені в особисті також пишете. Я стараюся всі повідомлення читати, відповідати по можливості. Також деякі відео, які ви мені радите, я стараюсь передивлятися. Є також такі коментарі, які ображають мене особисто і ображають нас, українців. Це коментарі від російських блогерів, чи як сказати. Я їх спочатку не звертала на них уваги, просто не відповідала, але зараз більше людей стало на каналі, більше повідомлень, більше коментарів, і трапляються такі коментарі негативні, такі, що бажають нам всім смерті, нам, українцям. Якось не дуже приємно. То прошу моїх підписників допомогти мені у цьому. Якщо ви бачите, побачите таке повідомлення, відреагуйте, будь ласка, на нього, тому що я не одразу бачу. Моя блогерська робота зараз заключається в тому, що я тільки знімаю і викладаю. І буває таке, що ввечері, якщо в мене є час і сили, я можу передивитися, щось десь підправити, змінити, відповісти комусь, або зранку, з самого раночку так само. І все, у мене немає часу перевіряти ці коментарі, відповідати або видаляти їх. Тому я буду дуже вдячна вам, коли ви будете підключатися у цьому. Такий дощик вчора почався, і сьогодні він іде, не спиняється. Хоча це дивно для цієї пори року, але в цій місцевості, де ми живемо, тут набагато тепліше, ніж на пів... на півночі України. Ми там прожили більше десяти років, вже звикли до того клімату і до тих погод. Там в цей час йдуть сніга, морози, ну, інший клімат. Ну, а тут може бути таке. Але ця волога потрібна для того, щоб земля напіталася і був хороший врожай. Тому що саме в цих краях добре родить зерно, росте добре, сади цвітуть, родять. Персикові сади тут дуже багато. Називають цей край персиковий рай. Так що дякуємо Богу за цей дощик. Я вже доходжу до центру. Дякую всім за перегляд. Таке сьогодні ранішнє. Добрий день. Коротеньке відео. І далі буду ділитися з вами нашим життям. Всім пока-пока.